Усім доброго дня! Вітаю вас на моєму новоствореному каналі. Хочу розказати трошки про канал. На цьому каналі буде йти мова про мою роботу, про моє життя, про мої якісь нові ситуації, які в мене будуть виникати по ходу розвитку каналу, по ходу розвитку моєго життя. Одразу хочу перепросити за мову, тому що буду старатися говорити чисто українською мовою, але так як я з центральної України, можливий суржик, одразу перепрошую. Але буду старатися робити для вас цікавий і годний контент. Як ви бачите всі, я молода людина, мені 21 рік, і я сьогодні вирушаю у свій перший рейс. Перший рейс після паузи, хочу додати, тому що раніше я вже працював в сфері міжнародного транспорту, працював на бусі Пландеці, але з проблемами сімейними і з проблемами з документами мені довелося звільнитися з моєї роботи і перейти на більш таку нецікаву роботу для мене. На даний момент я практично поробив всі документи, які мені потрібні для роботи. Чекаю ще пару папірців і зможу вирушати в рейс. А на даному етапі я їду в Варшаву і буду працювати, можливо, 2-3 неділі, 2-3 тижні буду працювати по Польщі, можливо, по самій Варшаві. Покажу, як це виглядає, постараюся трошки ввести курс справи тих, хто такі, як я, молоді, тому що з даною ситуацією в нашій країні багато чоловіків повиїжджали до України допомагати, хто тут допомагає звідси, як хто може, так і допомагає. На даному етапі я хочу розказати новим людям, а ті, хто вже їздять, тих, хто вже в цій справі не один і не два роки, просто буду робити цікавий контент, який, я так думаю, буде всім подобатись. Хочу на даному етапі поспілкуватися про дане відео. Дане відео записується з приводу мого першого рейсу по Польщі. Хочу розказати, як виглядає праця по Польщі, тому що багато чоловіків пишуть, що по Польщі неможливо нічого заробити. Так, я з цим 100% згоден. Ти робиш ту саму роботу, ну, можливо, на якісь вихідні ти вдома, да, це плюс. Плюс до того всього, що я вам розповів, що буде в даному відео, я постараюся розповісти про свою фірму, про зарплату, про мій шлях влаштування на дану працю, І ще якісь, можливо, ситуації трошки. Дане відео перше на моєму каналі, тому я вважаю, що воно буде трошки довгуватим, бо в подальшому я планую робити невеликі, максимум 10-15 хвилин відео, в якому буду розкривати якусь тему, яка цікава людям. По мірі того, як буде рости моя аудиторія, я планую робити якісь опитування, якісь подарунки на честь підписників. Ну так, на даному етапі думаю, що 100 підписників якийсь буде розіграш, 1000, 5 тисяч, 10 тисяч можливо. На даному етапі я сказати не можу, тому що я не знаю, як буде розвиватися мій канал і наскільки буде подобатись мій контент людям. Тому я їду в Варшаву, їду до своєї машини і звідти вже продовжимо дане відео. Для мене це буде приблизно години 3-4, а для вас це буде секунда.
Усім привіт! Я вже знаходжуся в робочому автомобілі, але вчора вечором в мене не вийшло відзняти відео, тому що я приїхав вже ввечері в Варшаву і не було нормального освітлення, щоб вам щось показати і розказати. Хочу сьогодні поговорити про фірму, на якій я працюю, тому що зараз чекаю завантаження, маю трохи часу, щоб про це поговорити. Моя фірма складається з 5 автомобілів на категорію Б Пландек і з 2 на С категорію. Я працюю вже з 2021 року з переривом на півроку. Фірма невеличка, всім керує одна людина, я її лічно особисто знаю, і ніяких проблем у мене з нею не виникало, і ну, зарплата, все, як то кажеться, все дуже, дуже добре. Тепер про зарплату. Коли я ще влаштовувався на роботу, то у мене була, я працюю на днювку, не від кілометража, а на днювку. Зарплата у мене була 220 злотих, але як я прийшов після перерви в півроку, то в мене стала зарплата, я домовився на 250, ну, тому що виросло в ціні і, ну, все виросло, ви самі знаєте, що все виросло. 250. На даному етапі я працюю, ще залишилось 2 тижні працювати по Польщі. По Польщі я домовився на ставку 200-220, але, ну, я так домовився, тому що мій директор не хоче втрачати нормальних водіїв, щоб йому було з ким співпрацювати, тому що він говорив, що понабирав нових водіїв, вони зробили йому деякі проблеми, і він почав дзвонити до старих, хто в нього вже робив і знає, він знає, що хто і як робить. Ну, про зарплату, ну, таке, в принципі, в будь-якій групі в Фейсбуці, де в Інстаграмі є спільнота до 10, 15, 20 тисяч аудиторія, там всі ціни, всі зарплати, всі днювки, всі, за весь кілометраж все пишеться. То якщо буде цікаво, то можете в будь-який час зайти подивитися.
Тепер трошки поговоримо про автомобіль. На даний час я їздю на Renault Master 2021 року 2,3 дизель. Машинка в новій морді, як то кажеться. Все з нею хорошо, чистенька, новенька. Ззаді з віндою. Перший досвід з мене їзди з віндою був. Ну, проблем ніяких нема. Один раз опустив, другий раз підняв, <laughs> все зрозумів і поїхав.
Ось такий у нас він зовні.
І всім привіт ще раз. Маємо завантаження. Вирушаємо у Варшаву, в район Мокотов. Тільки що вислали нам координати, можемо їхати. Трошки покажу вам, як виглядає їзда по місту. А так більше нічого нового я вам не розкажу. Пропускаємо тіра, нашого знайомого. І так якось воно буде. Що ще нового можна вам розказати? Планую наступне відео зняти, бо мені писало трохи людей у Фейсбуці з приводу документів, які на даний момент, на кінець 2022 року, потрібні для влаштування на роботу. Постараюся в наступному відео все розказати, те, що дійсно потрібно, і щоб не робити ніяких лишніх документів. А потім за тиждень-два поїдемо у Європу, поговоримо трохи про нові країни, щось може буде цікаве, щось незвичне для повсякденного життя. Будемо все показувати, все розказувати. Виїзд тут такий не дуже хороший, але ми виїдемо якось. <laughs> В даний момент знаходжуся біля Варшави на великому такому, як сказати, індустріальній зоні, можна так сказати. І тоді я буду летіти на це завантаження, можливо, ще включуся з завантаження, коли завантажу товар. Заладую, як по-польськи можна сказати. Трохи вирвався ближче до міста. Вирішив ще трошки ненадовго включитися. Трошки показати, які пробочки є в Варшаві. Не тільки в Варшаві, вони везде є.
Але так трохи я колись жив у Варшаві півроку, то трошки Варшаву знаю. Мені трошки легше, бо знаю, де можна швидше, де можна довше. Але пробки тут бувають колосальні. Особливо в часи пік. Нереально. Можеш з одного району в другий їхати 2 години. А є такі вулиці, що на одній вулиці відстань у 800 метрів можеш стояти годину. Така пробка, що неможливо проїхати. І того від промислового району до району Мокотов мені була відстань 23 кілометри. На даний момент я вже їду 40 хвилин, ще 8 кілометрів. І цих 8 кілометрів ще буде приблизно хвилин 30-40, тому що зараз ближче до центру і... Ну, не до центру, але все рівно в місті, тому буде більші пробки. Трохи треба, якщо збираєтесь йти <clears throat> на такий автомобіль, буває пересилювати свої якісь страхи, тому що я коли перший раз сів за це авто, не за це, а взагалі за грузовий автомобіль, то трохи було страшно по місту їздити, коли в тебе там по 5 сантиметрів від одного дзеркала і з другого 5 сантиметрів, і ти їдеш поміж машинами, трохи <laughs> недобре було, але це все звичка. Трохи привик, зараз на даний момент їздиш як на легковому автомобілі. То так це виглядає. Добре, тоді доїду до самого завантаження, постараюся включитися з завантаження, якщо у мене вийде і не буде ніяких проблем. А можливо, якщо виникнуть якісь проблеми, то включуся для того, щоб показати, які бувають проблеми на завантаженнях, розвантаженнях, в такому плані щось будемо думати. Добре, тоді до зустрічі.
Ну, так виглядає моя машинка ззаді. Грузюся на салоні BMW. Дивіться, які гарні машинки. І така у мене тут система. Це для рашиків наклеєчка. Одною рукою трохи неудобно. Але нічого. Тут така сама система. Це так само. Сюди.
А потім так тик, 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 тик.
Ну, все, включуся, як буду загружати товар. Так виглядає Windows. Так в мене тут все зложено. Тут рохля. І так воно все виглядає.
Трохи маю такий нестандартний заладунок. Картонками просто не запінтрованими, ну, не скотчем не зв'язаним нічим. Але якось ми вийшли з цього положення. Таку конструкцію придумали. Вона вряд ли чим допоможе, але щось може і допоможе. Добре тоді. Буду я їхати на розвантаження. Гарного всім дня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, буду дуже радий.